Осінь пахне хризантемою. Хризантема – це королева осені. Зараз скільки виведено сортів різних. І високих, і низеньких, і шароподібних, і ранніх, і пізніх, і середніх, і помпонних, і як ромашечки. Раніше в магазинах було тільки два види хризантем – біла і жовта. І підозрюю, що жовту, мабуть, підфарбовували чимсь. А ось іще, ну не знаю, в народі кажуть морозники. Не морозники, морозки. От такий здоровительний кущ. І так він дуже яскраво цвіте, і так він дуже гарно поєднується з трояндами і з іншими квітами. Ось іще є один морозко. Він набагато нижчий і такий фіолетовий в нього колір. А тут ось такі рожево-фіолетові. І вони низькорослі кущики, і так дуже гарно виглядають десь рядочком під забором. Ну такі ж уже провісники осені. Дуже красиво. А ось хризантемка, це дуже давня моя хризантемка. Ну, раніше в народі називають медвежатку, як вона насправді називається, ну вона пізніша. Пізніше зацвітає. Ось такий великий кущ. Теж треба обривати. До всього руки не доходять, це не встигаю робити. А тут ось наперстянка цвіте. Мабуть, забула, що осінь на дворі. І що такий ось кущик? Невеликий, правда, фіолетовий. Це знову ці ось жовті медвежатки. А це ось така як ромашечка. І знову як ромашечка. А тут отака, ну якась не зовсім біла, трохи слонова, така як слонова кость. От, а тут ось жовта, господи, вогники такі, такі помпончики маленькі. І вишнева така сама, тільки ще не цвіте. А он теж морозко, тільки білий. Він уже майже відцвів. Що тут іще показати? Ось така ось є вишнева з білою. Такий дуже насичений, гарний колір. А ось така ще жовта, як ромашечка. Ну, дуже красива. Тут ось вишнева, а тут ось купила, ну щось вона в мене трошки підсохла. А тут наша киця спить. Єва! Єва! Ти мишку сьогодні ловила? Киця мишку ловила сьогодні, га? Кицюня ловила, умничка, молодець. От такі у нас справи.